Добрий вечір. В ефірі програма «Огляд новин». Наразі наші журналісти вже готові розповісти про найбільш помітні події, які цими днями відбулися на Переяславщині. Чи бути додатковому маршруту в напрямку госпіталю? У райдержадміністрації пройшов відповідний тендер серед перевізників нашого району.
На жаль, чи на щастя, адміністрація якось повпливати на приватний бізнес перевізників ми не маємо права.
Купання в річках та озерах може бути небезпечним. Чи зроблені дослідження водного середовища місцевих зон відпочинку?
Ми робили на хім дослідження, <clears throat> брали воду.
Переяславці святкують. двадцять восьмого червня відзначався День Конституції.
Держава незалежна, вона має основний закон, але реалізація його недостатня.
Розпочнемо програму новинами із життя району. Цього вівторка, двадцять п'ятого червня, в залі засідань районної державної адміністрації було визначено ще один маршрут. Тоді відбувся черговий тендер на пасажирські перевезення по Переяслав-Хмельницькому району. Він проходив шляхом відкритого голосування. Який саме маршрут та за ким із перевізників закріплено, розповідь у сюжеті.
Попередньо було оголошено конкурс для визначення перевізників на приміські маршрути загального користування, які не виходять за межі нашого району. Тендер, зазначає виконуюча обов'язки голови райдержадміністрації Ілона Куровська, оголошено на дванадцять залишкових маршрутів. Саме на таку кількість перевезень не було представлено заявок у ході попереднього конкурсу.
На жаль, на попередній конкурс у нас заявилось тільки на тринадцять маршрутів. Були оголошені переможці, ви це можете почитати в віснику Переяславщини, по радіо це було оголошено. І на сьогодні виставлено ще дванадцять маршрутів. На жаль, з дванадцяти маршрутів заявилась тільки одна компанія на один маршрут.
Результатом другого конкурсу стало закріплення сто сорокового маршруту Переяслав-Хмельницький госпіталь за товариством «Автогарант нуль вісім».
Визначений сьогодні сто сороковий маршрут, це новий маршрут Переяслав-Хмельницький госпіталь, який йде через місто Переяслав-Хмельницький. Йде він до госпіталя в зв'язку з тим, що там є люди, які треба якось доїхати до роботи.
Інші ж одинадцять маршрутів на сьогодні не визначені, тож попереду проведення ще одного конкурсу, продовжує Ілона Куровська.
Відбудеться у нас вже першого серпня. Я маю надію, що у нас перевізники все-таки підуть, тому що це приватний бізнес, це їхній заробіток. Я маю надію, що все-таки першого серпня ми цей повністю питання маршрутної сітки по району, щоб це комфортно людям було, ми закриємо. Маю таку надію, тому що, на жаль чи на щастя, адміністрація якось повпливати на приватний бізнес перевізників ми не маємо права.
Так, за прогнозами синоптиків, слід очікувати на значну спеку. Підвищення температури повітря до сорока градусів з позначкою плюс передбачається вже в липні. У цей період, застерігають медики, слід бути вкрай обережними, адже надмірне перебування на сонці може негативно вплинути на стан здоров'я. Крім того, занепокоєні і місцеві надзвичайники. І не дивно, чим вища температура повітря, тим більший ризик виникнення пожеж, особливо торф'яних. За нинішніх погодних умов ґрунт із прошарками торфу може загорітися як під впливом сонця, так і через людську необережність.
По Київській області вже давно не було дощів, і тому об'явлені в Україні найвищі класи пожежної небезпеки. Може ця жара повлияти на виникнення пожеж як в житлових будинках, так і в екосистемах нашого району.
У нашому районі торф'яних місцевостей немало, зазначає провідний фахівець служби цивільного захисту Андрій Апанович. У разі необережного поводження з вогнем, особливо на територіях закладення торфу, може виникнути неконтрольована пожежа.
На території дванадцяти сільських рад знаходяться торфяні землі, мають місце, займають вони близько семи тисяч гектарів. І тому ця небезпека, загорання їх може зараз, в даний час, виникнути пожежа. Із-за чого вона може виникнути? Із-за необережного поводження з вогнем. Тобто може спалювати хтось траву, може хтось піти на шашлик і на торфяній землі розпалити вогнище.
Перш ніж іти на пікнік до лісу або ж перед спалюванням сухої трави, надзвичайники радять сім разів подумати, адже горіння торфу можна зупинити лише на початкових його стадіях.
Торф горить не на поверхні, а під землею і розповсюджується дуже швидко. І тому, якщо в начальній стадії торфяну пожежу не загасити, вона може розвинутися і вже потім, якщо рядом води немає, то вона може горіти дуже довго, вплоть до самої зими. Тому звертаюся до всіх, будьте дуже обережні в поводженні з вогнем.
Аби уникнути неприємностей самим, не завдати їх лісовим масивам чи полям, перед тим, як скористатися на природі сірниками чи запальничкою для розведення багаття, подумайте над тим, чи немає поблизу торфовища.
В період високої пожежної небезпеки в ліс прохід, проїзд заборонений, і коли він в лісі розкладе вогнище, то невероятно, що виникне лісова пожежа.
На сьогодні занадто сухо, а це основна складова пожежонебезпечної пори. У разі ж виникнення загорання, особливо неконтрольованого, обов'язково телефонуйте за коротким номером сто один.
Влітку чатувати небезпека може й у воді. Всі ми полюбляємо рятуватися від спеки біля водойм, засмагати та плавати. Тільки не варто забувати про те, що водойми за теплої погоди можуть бути хорошим середовищем для розвитку різноманітних бактерій. Чи досліджено воду місцевих річок та чи можна, власне, купатися, цікавилась Івана Данюк.
Без бактеріологічних та хімічних досліджень водойм влітку ніяк не обійтися. Обов'язково забір води з місцевих річок та лісового озера здійснюється й місцевою СЕС, розповідає її начальник Микола Шацький.
Альта, Трубіж, е, Дніпро і е, зона відпочинку озера. Е, Ми робили на хім е, дослідження, <clears throat> брали воду, взяли на сьогоднішній день вісім проб на хімію. Е, Вода відповідає нормам,
Водне середовище місцевих зон відпочинку відповідає державним стандартам. Стосовно ж бактеріологічних аналізів, ситуація теж хороша, адже всі вони негативні.
тобто нема там е, ні умовно патогенної, ні патогенної флори.
Крім того, працівниками санстанції раз у два тижні береться проба води на холеру.
По останнім двом дослідженням е, холерних вібріонів не виявлено. Я можу заспокоїти населення району і міста, що купатися можна. Я також купаюсь, і дитина моя також.
Усі необхідні дослідження води, наголошує Микола Шацький, періодично здійснюватиметься й надалі. У разі ж виявлення чи то хімічних, чи то бактеріологічних відхилень від норм, санепідемслужба обов'язково буде повідомляти громаду.
Рухаємося далі. У вівторок, двадцять п'ятого червня, виконувачка обов'язків голови райдержадміністрації Ілона Куровська провела нараду з сільськими головами. Серед питань, які розглядалися, готовність сільських рад до пожежонебезпечної пори, а також працевлаштування молоді, яка мешкає у селах Переяславщини. Докладніше в сюжеті.
Нарада проходила надвечір, і сільських голів на ній було небагато. Виконувачка обов'язків голови райдержадміністрації Ілона Куровська подякувала присутнім за те, що з'явилися на це засідання. Вона наголосила, нині очільники сільрад повинні добре пильнувати за тим, щоб у населених пунктах чи лісах і торфовищах, що знаходяться на їхній території, не ставалися пожежі.
Зараз не тільки в районі, по Україні, по центральній Україні пожежно-небезпечна ситуація. Дуже серйозно. Планується, що буде тридцять п'ять сорок градусів. Будь ласка, перевірте всі ваші водоймища, звідки набирається вода при цих погодних умовах. Якщо десь якась пожежа, щоб пожежники, ем че есники могли приїхати і набрати тут же швидко воду, щоб не було у нас лиха.
Ілона Куровська звернула увагу сільських голів на питання реалізації завдань і доручень президента України щодо сприяння працевлаштуванню випускників вишів, роз'яснення положень закону України про зайнятість населення щодо скорочення безробіття серед молоді.
Я до вас звертаюся. Всі ви знаєте, громади невеликі, де які проблеми, де може якісь молоді спеціалісти і так далі, і так далі.
Якщо є питання працевлаштування, подавайте свої пропозиції, подавайте свої заявки.
Виконувачка обов'язків голови Р Д А закликала сільських голів бути згуртованими зі своїми громадами, адже лише таким чином можна досягати вагомих результатів. Так, за два роки Переяслав-Хмельницький район з-поміж двадцяти п'яти районів Київщини за рівнем соціально-економічного та культурного розвитку з двадцять п'ятого місця піднявся на тринадцяте.
І до інших тем. Учора, двадцять восьмого червня, українці відзначали День Конституції. Що це за свято та, власне, яким був процес формування українського конституціоналізму, пропонуємо дізнатися саме зараз.
День Конституції України – державне свято нашої країни. Відзначається воно щорічно двадцять восьмого червня на честь прийняття основного закону України в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. День Конституції – єдине державне свято, що закріплено в самій Конституції у статті сто шістдесят першій. Цитую. «День прийняття Конституції України є державним святом, Днем Конституції України». Цікаво, а що собою являє весь конституційний процес нашої країни? Історичні передумови його розвитку сягають часів Київської Русі, а біля його витоків лежить збірка стародавнього українського права «Руська правда». А також відомі науковому світові пізніші історичні пам'ятки правової культури України, Литовські статути та Березневі статті, акти періоду козацької держави Богдана Хмельницького. Початком історії українських конституцій вважається п'яте квітня тисяча сімсот десятого року, коли в місті Бендерах було затверджено пакти і конституції прав і вольностей війська Запорозького гетьманом Пилипом Орликом. Діяв документ на правобережній Україні до тисяча сімсот чотирнадцятого року. На думку як вітчизняних, так і зарубіжних фахівців, це була перша європейська конституція в сучасному її розумінні. І лише в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого депутати Верховної Ради ухвалюють Конституцію. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності. Народні обранці працювали всю ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня, загалом безперервно двадцять три години. Під час голосування «за» висловилися триста п'ятнадцять парламентарів. Отож, Конституція України. Кожен повинен знати, що це основний закон нашої держави. Складається він з преамбули та п'ятнадцяти розділів. Зокрема, в преамбулі підкреслюється, що Верховна Рада України ухвалює цю Конституцію. Цитую. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народом право на самовизначення, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, приймає цю Конституцію – основний закон України.
Традиційно відзначають День Конституції і в нашому місті та районі. Зокрема, двадцять сьомого червня в залі засідань міської ради з цієї нагоди відбулося урочисте зібрання.
Кріпкого здоров'я, щастя, радісних днів і щоб завжди з вами крокували разом надія, віра і любов. Із святом вас усіх!
Знаєш, не журись, просто посміхнись, і твоя журба відлетить кудись.
В цілому держава незалежна, вона має основний закон, але реалізація його недостатня. Тому я бажаю вам всім терпіння, здоров'я, і я думаю, я оптимістка, і бажаю вам теж оптимізму, що ці права будуть реалізовуватися і за наш час, і в наступних поколіннях. Святом!
А от у неділю тридцятого червня в Україні відзначається День молоді, власне, на підтримку ініціативи молодіжних об'єднань і організацій України, відповідно до указу президента України від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Святкується воно щорічно в останню неділю червня. З цієї нагоди в місті відбудуться заходи на центральній площі міста. Останнім часом серед молоді все більш популярним стає відпочинок на природі, зокрема з ночівлею в наметах. Так уже котрий рік поспіль у лісі на березі Канівського водосховища розміщується оздоровчий наметовий табір «Славутич Кемп», де відпочиває учнівська молодь, переважно соціально незахищених категорій з різних куточків Київщини. А наглядають за ними студенти, волонтери та представники молодіжних громадських організацій. За відпочинком у наметах спостерігала Тетяна Панченко.
У дитячому оздоровчому наметовому таборі «Славутич Кемп» уже другий заїзд. Нині тут три загони, або, як їх називають, табори, за якими закріплені по три вожатих. Дітей же загалом більше сімдесяти. Табірна зміна триває чотирнадцять днів. Путівка в такий табір коштує майже три тисячі гривень. У ньому відпочивають переважно діти пільгових категорій, з багатодітних, неповних чи малозабезпечених сімей, а також діти-сироти. Для них перебування в Славутич-кемпі безкоштовне, адже ці путівки профінансовані з обласного бюджету. Програма у таборі для відпочивальників цікава і насичена. Усю добу вони проводять на свіжому повітрі, розповідає старший вихователь Олександр Євсєєв.
У нас е, розписана повністю програма на цілий день, щоб у дитини не було Вільної хвилини для того, щоб щось собі придумувати, а робимо повністю програму для того, щоб вона була цікавою, веселою, зацікавлювала кожну хвилинку нашої дитини і раділа тому, що вона знаходиться в Славутич Кемп.
Дітей у таборі навчають, як правильно розпалити вогнище, перейти річку, знайти вихід з будь-якої ситуації. Кожен день розписаний по годинах.
У нас до обіду йдуть майстер-класи і спеціалізації. У нас їх більше чотирнадцяти майстер-класів і спеціалізацій, де дитина себе може реалізувати і дійсно добитись того, розкрити себе в тій чи іншій діяльності.
Славутич Кемп – це не просто табір для відпочинку, адже тут пропагується скаутський рух. Для дітей розроблена спортивно-туристична програма з духовно-патріотичним вихованням, каже інструктор зі скаутингу Станіслав Ткаченко.
У нас є як скайпарк мотузковий, це там повна безпека, це і системи, і каски, все ми проводимо. Скеледром теж їм цікавий. У нас є велодром, каяки, декоративно-прикладна, вони роблять, навіть хлопцям подобається робити деякі мотанки, вони, якщо правильно преподнести, ну, їм цікаво.
Сам Станіслав є скаутом уже три роки, а відкрив його для себе саме в таборі Славутич Кемп.
Це взагалі альтернативний вид виховання, це він не замість чогось, він доповнення до шкільного виховання, позашкільного виховання. Він стимулює дітей. Вони, ну, в скаутингу є певні стимули, ці ж спеціалізації. Діти маленькі, вони стремляться отримати саме значок, але для значка вони мають знати певні критерії.
У таборі діти мешкають, звичайно, у наметах, харчуються п'ять разів на день. Доставка їжі йде з дитячого оздоровчого табору «Славутич». Виділяється відпочивальникам час для денного сну. У другій половині дня не менш насичена програма. Діти мають змогу брати участь в іграх, концертах, виставах. Так, цього дня, коли ми завітали до них у гості, планувалися змагання між дітьми табору «Славутич Кемп» та їхніми сусідами поблизу з наметового містечка «Скаутвіль».
Ми вечірню програму робимо, це загальнотабірний захід, щоб вони мали змогу е, також відкрити свої таланти, хто співає, хто танцює, хто ставить постановочки. Також проводяться загальні табірні ігри, це станційні, як Зарніця, як е, пошук лиса, ну і дуже багато.
Дітям відпочинок у таборі «Славутич Кемп» подобається, про що вони нам і розповідають.
Я приїхала сюди з Іванківського району. Нас дуже багато з нашого району. Нам тут дуже подобається. Це дуже класний санаторій.
Я була до Славутич Кемпа, відпочивала в Славутичі, який знаходиться поруч Славутич Кемпа. А потім влітку нам сказали, що є, є путівки в Славутич Кемп, наметове містечко. Я вирішила потрапити сюди, і мені стало дуже цікаво, і потім ще раз, ще раз, і воно стало таким захоплення.
Я тут не вперше і, сподіваюсь, не востаннє. Тут дуже-дуже дуже класно. Маса дуже класних емоцій, переживань. Ми тут всі дуже-дуже дружні.
Дитячий оздоровчий наметовий табір «Славутич Кемп» працюватиме протягом усього літа. І тут матимуть змогу оздоровитися і діти з нашого міста та району.
На цьому наш випуск добігає кінця. Я дякую за увагу і нагадую, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. До зустрічі! На все добре!